Президента України Сергію, я вас вітаю. Я вас так вітаю. да. Добро давайте дня. ви поясните нам більше про цей вплив шатдауну у США на допомогу Україні. Можливо, ви скажете більше ніж сказав Георгій Тихий. Це політичний процес самі Америці. Він досить регулярно трапляється насправді за останні 40 років, 20 разів. Він був це внутрішній інструментарій тиску однієї партії на іншу. оскільки зазвичай в. Офісі в овальному кабінеті президент від однієї партії, а е, вплив на іншу палату, там на першу на нижню верхню палату з боку там, опозиційної партії досить великі. Часто взагалі в конфронтації перебувають президент і конгрес, то вони використовують шадаун як такий шантаж. Використовуючи певним чином в якості таких заручників всіх державних службовців, ну і відповідно громадян Америки, тому що от вони зараз ігруть як карту протистояння. Якщо ви не приймете наші умови, тоді постраждають державні службовці. А це і поліція, це і структури пов'язані там з пожежною службою, прикордонні і так далі. І відповідно тоді всім буде непереливки. Ну але я б сказав, що. Вони вже проходили через стільки шатдаунів, Я якось теж був в, в Америці, коли там був шатдаун. Це, наприклад, накладало заборону державним службовцям виходити на роботу, проводити офіційні заходи. Зустрічі таким чином це тривало там певну кількість днів, не півроку, не рік, навіть не місяць, і потім знову все це поновлювалося, коли приймали потрібні рішення в конгресі, тому з боку України тут вплив на ці процеси жодного немає, тобто ми ніяк це не можемо виправити. І нашої провини тут немає з іншого боку, сказати, що це сильно відіб'ється, теж не можна, тому що це короткий в процесі час. А по-друге, тому що ми перебуваємо на стадії переговорів. Ці переговори можна проводити в різних хроматах, не обов'язково зустрічатися особисто, щоб потиснути руки. після ковіду більшість контактів взагалі по світу перейшло в онлайн для того, щоб економити час і ресурси, щоб не забруднювати повітря перельотами, літаків і так далі. Тут іронізую, але по факту впливу цих подій буде не багато. Я переконаний, для того, щоб українці були спокійні. Ви іронізуєте впливом на довкілля, але ж насправді, коли е, збираються в Давосі щороку представники різних країн про вплив на довкілля, уже кілька років поспіль ця тема лишається ключовою для обговорення, тому це така іронія, але з 90% правди зараз хочу обговорити... Ну, знаєте, і тут Я теж далі продовжу в цьому напрямку, коли збираються в Давосі, щоб поговорити про шкоду для довкілля. Приватні літаки, які туди прилітають, привозять Теж кілька да, одну-дві людини на борту, то якраз вплив на довкілля можливо навіть більше ніж позитивні наслідки довкілля після цих дискусій, тому все досить не так. Це не все досить всі. відносно і це слушна ремарка. А я хотіла б говорити з вами слова президента сьогодні. От вранці від депутатів від експертів з різних галузей, я питаю, в який спосіб ми цьому можемо зарадити? Що Ожна російська ракета і дрон, як сказав президент, якими Російська Федерація напередодні атакувала Україну, містить компоненти іноземного виробництва. І президент сказав, що більшість з них стратегічні, за е, його словами, цього тижня буде збиратися санкційна комісія. Санкційні комісії ми постійно доносимо інформацію, яку збираємо, і самотужки, зокрема, рішення санкційних комісій. Наскільки ми допомагаємо їм приймати їх? Якщо б ми не робили цю антисанкційну роботу, не досліджували, не спостерігали, не доносили цю інформацію. Чи санкційні комісії вони рухаються і самостійно, і ніби нашої інформації не потребують про ці комплектуючі в дронах, ракетах? Поясніть, будь ласка, ці процеси Сергію, дуже просто ці дрони, які спочатку летіли на голову українцям на заході, вони викликали. Спочатку глибоке занепокоєння. Потім ми почали отримувати підтримку для систем ППО, але прийшло три роки, і тепер ці дрони вже летять на голови європейців. Ну спочатку вони кружляють у них в аеропортах і зривають роботу цивільної авіації. А в Польщі вже летять і на голови власне поляків. Ми це бачили останні тижні. Але наступний етап ескалації, звичайно, що дрони вже, крім того, що будуть літати, почнуть падати. Спочатку не навмисно, як будуть казати, ну, випадково закінчився там не знаю батарея. Да, тут немає ескалації. Вони ж діють за принципом, росіяни діють за принципом варити жабу. Коли жабу повільно варити, то вона не відчує небезпеки і не вистрибне з цієї води і просто звариться. От вони теж вони крок за кроком це роблять. Спочатку не навмисно залетів один дрон в Польщу, потім 20 дронів залетіть, потім винищувач в Естонії. Тепер дрони вже над кожним великим європейським аеропортом літають. Потім вони почнуть випадково падати, потім навмисно будуть падати, а потім е зелені чоловічки зайдуть, в якесь невелике місто на території НАТО і скажуть, що вони заблукали. А наступного разу вони вже не заблукають, а зайдуть і окупують і таким чином. Але ж дієвий метод виходить варити а, жабу. Я, я правильно? Не, а, да, да, вас, ви любите мене перебувати, а я прошу не робити цього. Так от проблема полягає в тому, що це треба Ніти на перших етапах, а не на фінальних і для того, щоб це зупиняти, якраз діє принцип української зовнішньої дипломатії це санкції. І ми про ці санкції кажемо з першого дня війни. Більше того, Єрмак створив санкційну групу. Разом з Макфолом в перший місяць війни я особисто був долучений до цього процесу, коли ще в Києві під Києвом стояли танки російської окупаційної армії. Тоді відбувся перший зум Єрмака з Макфолом, до якого долучився і президент, тому що це був не його рівень, але він особисто прийшов на цю зустріч. Сказав, що треба створювати санкційний механізм контролю. Адже санкції, які накладали, вони дуже гучно звучали, але дуже мало чинили реального впливу на ситуацію. І от тоді почала санкційна група. І тепер вже вийшло 9 Тасять європейських санкційних пакетів, заснованих великою мірою на цих напрацюваннях Україно-американської санкційної групи, експертної. і це буде далі тривати. І звичайно, для європейців це буде питання не просто їхніх а їхнього розвивання. Якщо вони не припинять е в різний спосіб підтримати російську економіку, хтось купує нафтопродукти, а хтось постачає компоненти для ракети дронів, то потім це все буде бумерангом бити вже по ним самим. От і все. Тому на кожній міжнародній зустрічі питання санкцій це топ 3 теми. Серед всіх переговорів, які Україна веде з нашими партнерами, санкції це ключ до кінця режиму Путіна. Так само як режим радянської радянської влади впав під тиском санкцій Рейгана, ну фактично, це були не санкції а. Зниження цін енергоносії да? і економіки не було більше ресурсів себе обслуговувати. Так само і тут машина війни, яку Путін створив, теж загнеться після того, як будуть накладені обмеження на нафтопродуктові ціни і нафтопродукти, і на нафту російську. і в них не буде спроможності далі фінансувати цю війну. От все тут розгадка дуже проста розумієте, я люблю вас перебувати, тому що ви часто полюбляєте робити відсилку до минулого. А мені хочеться зрозуміти, що в теперішньому ми зробили. Ми ж не можемо повертатися часто в історію, що тоді захід не робив чогось. Зараз він це робить. Але зараз йому так, ще більше треба щодня, робити. Щодня щодня робиться абсолютно щодня. Робиться на ну, от в Києві міжнародна делегація. Навіть дві вони про себе оголосять сьогодні, але вони вже прибули. І на цій на другій зустрічі питання санкцій буде стояти. Ми мають на увазі, що ті приїхали в очільники урядів, які самі за меркування безпеки поки що станом на 10 ранку вони не об'явилися, да? вони оголосять про себе в соціальних мережах, коли вважатимуть за потрібне з міркувань безпеки. Але вже в Києві дві делегації топ-рівня зараз. І на першій зустрічі, і на другій питання санкцій буде стояти, щоб Європа себе захистила. А вже Це вже не питання рятувати Україну, рятуйте себе. Тому що ці ці дрони, а потім ракети полетять теж випадково зіб'ються з курсу і влучать якусь військову базу або на склади зі зброєю і скажуть: випадково збилось, Ну це ж не привід для ескалації. Це для вас буде вже необхідна. Ці санкції ви не стільки для України. Але якби слухали Україну, ми до цього не дійшли. До але ж ви самі бачите, що Україну не слухають, і президент Ніхто, вдається чого ну звідки? Ну що значить не слухати? Я не кажу ну, в 100% те, випадків, ваш... але дрони почали залітати. Президент говорить і характеризує Україна, ситуацію. Україна слу Україну слухає, але ми маємо справу з військовою машиною, де об'єднані зусилля трьох держав, які пріоритетом свого існування обрали. Війну обрали зброю, обрали ну фактично ризики агресії для сусідів. Це Росія по відношенню до України, це Північна Корея, по відношенню до Південної Кореї, і це ще одна країна між цими двома, яка теж постійно дивиться досить таким поглядом непростим на свою на свою сусідню територію. Да, до себе. Тому ми розуміємо про кого йде мова, але в даному випадку три країни об'єдналися. Вони створили фактично альянс, і звичайно, зупинити це. Це не тільки розмова в ефірі і не тільки постійним нагадування. Це потрібно, ну я не знаю, 24 на 7 цим живе Україна, і все одно вони продовжують існувати як альянс, і вони продовжують один одного посилювати. В останніх е ракетах чи дронах знайдено китайських опонентів, знайдено найсвіжіші китайських опонентів. Ну якщо це не зупинити, то звичайно далі буде гірше. Тому ми говоримо сьогодні цим ранком, які інструменти Україна застосовує на всіх рівнях державної влади, що роблять депутати, що роблять політики, керівництво країни. І ці слова знаходять свого адресату, тому що, наприклад, колишній міністр оборони Великої Британії Бен Волес запропонував посилити удари по Криму, аби змусити Путіна усвідомити наслідки своїх дій. Про це він сказав на Варшавському форумі. Повідомляє про це The Guardian. і Волес назвав Крим сакральним для Путіна і закликав постачати Україні далекобійність. Іні ракети, зокрема, нагадав про потребу в системах типу Таурус, щоб зробити півострів непридатним для життя та знищити кримський міст. Він вважає, що така втрата змусить російського лідера рахуватися з наслідками такої риторики, так Сергію, хотілося б нам від і нинішніх міністрів оборони країн, які чітко розуміють, що відбувається, і закликають до конкретних дій, які звичайно зменшать спроможність Росії. Дуже добре, що риторика після відходу у відставку міняється. Хотілося, щоб така риторика була, коли люди на посадах, але ми вдячні за будь-яку підтримку словесну і матеріальну, навіть від відставних політиків. Що стосується далекобою, то звичайно, це одна з розгадок, як цю війну припинити, тому що якщо російська спроможність... Вести цю війну зменшиться, то вони будуть вже думати не про те, як нові території загарбати, як самим вижити. А потім цей режим буде хапатися за, за повітря і не впасти, як пала в радянський союз. Буквально за три дні втрапилася. Тому звичайно вони повинні бути суттєво обмежені в ресурсах, Перший пункт. А по-друге, Україна має бути спроможна носити удари по тим місцям, де скупчення їхнього особового складу, де їхні нафтобази, де створюються всі ці шахеди, де створюється вся ця зброя, яка потім летить в Україну, а потім і в Європу полетить теж. І ми пропонуємо. Ну ви не можете дати нам Таурус, тоді дайте нам ресурс. Ми створимо свій аналог Тауруса. І Фламінго, яке чомусь серед деяких українців викликає глузування, і навіть привід для сарказму в європейській пресі знаходить найпозитивніші відгуки всі вражені, як швидко Україні вдалося відтворити зброю такого масштабу. да, тому що в даному випадку це справді серйозне досягнення. Економість свіжа стаття саме на цю тему. Особисто я з німецькими дипломатами спілкувався, які теж в захваті від того, як це відбувається, і вони ну так між строками це читається, що ми вам тауруси передати напевно, не зможемо, тому що це питання, яке розриває німецьке суспільство, але ви створите не гірше ніж тауруси, і вони дивуються, чому серед українців ці ініціативи викликають такі неоднозначні реакції. Привід для гордості чомусь знаєте, проявляється українська Я хотіла якраз в нашій з вами розмові згадати ну, цю свіжу статтю, да, так тому що да, за іконом із пише за. Давайте пояснимо нашим глядачам, що за економіст» пише про те, що Україна почала використовувати нові крилаті ракети Фламінго. Ми тиждень тому їх з вами якраз обговорювали. Ви сказали, не варто анонсувати, але от за економіст написало про дані цих ракет, про їхні показники, і це, звичайно, привід для гордості. Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, що треба посилювати санкційний тиск. Говорили про а, спроможності і про риторику нашої країни.